Nowadays, we have 330,000 refugees, 3,000 children.
Зараз у нашій країні 330 тисяч біженців, 93 тисячі – це діти.
Is Czech government ready to accept more refugees as long?
Чеська влада готова прийняти більше біженців?
Лише приблизно 20% українських біженців розуміють чеську мову на якомусь базовому рівні.
I have to know that around 20% of the Ukrainian refugees understand Czech language in some level.
If there will be any kind of responsibility, or there should be any kind of responsibility for this?
Скажіть, чи має бути якась відповідальність за ці упередження?
We don't monitor the high numbers of the victims of the exploitation, but we never know when we will need the help of our neighbors, and where nobody can stay alone.
Ми не бачимо великої кількості жертв експлуатації, але ми знаємо, що вони є. Ми ніколи не знаємо, коли нам знадобиться допомога наших сусідів. Війна – це те, де ніхто не має залишитися сам.
Всім привіт! Сьогодні в гостях у Радіо Свобода у Празі національна координаторка з питань українських біженців Клара Шимачкова-Лароченкова. Let's start with the updates.
Почнемо із цифр.
Maybe you can tell us how many of the Ukrainian refugees are right now in the Czech Republic and how many of them have found jobs, how many of them still are on social allowance, how many of them are children, something like that.
Скільки українських біженців зараз у Чехії, і скільки із них знайшли роботу, а скільки ще отримують соціальну допомогу? Також скільки серед біженців дітей?
Nowadays, we have 330,000 refugees in the age 6 years, and we monitor 13,000 elderly people from Ukraine in our country.
Зараз у нашій країні 330 тисяч біженців, 93 тисячі – це діти, 5 тисяч мам, які мають дітей віком до 6 років. Також ми моніторимо 13 тисяч літніх людей з України.
90,000 of refugees are employed now here, and more than 50,000 of Ukrainian children are visiting the Czech school system.
Зараз тут працевлаштовані 90 тисяч біженців, а понад 50 тисяч українських дітей відвідують чеські школи.
Ще у березні 2022 року прем'єр-міністр Петр Фіала заявив, що Чехія скоро не матиме змоги приймати нових біженців.
Already in the last year, it was in March of 2022, Petr Fiala said that Czechia might be at its capacity to host more refugees. How is the situation now?
Яка ситуація зараз?
How many more maybe, if it's needed, the Czech Republic can host?
Скількох ще в разі потреби може прийняти Чеська Республіка?
We were able to invite 500,000 of refugees, and I think yes, it's our capacity.
Ми змогли одночасно прийняти 500 тисяч біженців, і я вважаю, що це і є наш ліміт. А зараз ми зареєстрували 330 тисяч українців протягом весни цього року.
And now we bring people during the spring this year.
Також я вважаю, що наша загальна спроможність – це прийняти близько 500 тисяч людей з України.
So I think that our capacity is around 500,000 people from Ukraine.
Ви очікуєте, що прибуде більше людей?
Do you maybe expect more people to come?
У вас є така оцінка?
Do you have this kind of assessment?
I think that we must be ready that the people will come.
Я думаю, що ми повинні бути готові до того, що прибудуть інші люди.
Of course, the men and family members who would like to be with mothers, children who are already here.
Наприклад, чоловіки та члени родини, які хотіли би бути з матерями, дітьми, які вже тут. Ми повинні бути готові їх також прийняти.
We must be ready to invite them, and we work very hard on the development of the conditions for Ukrainian people here in our country, because I think that the time which the people from Ukraine spend here in the Czech Republic must be good time, and we must have the right conditions for
Ми дуже багато працюємо над розвитком умов для українців тут, тому що я вважаю, що час, який українці проводять тут, має бути комфортним. Вони повинні мати належні умови для роботи та соціального життя. Я дуже рада, що ми налагодили співпрацю з державним сектором, з урядом, з регіональними муніципалітетами та з неурядовими організаціями, і що ми працюємо як команда над тим, щоб створити кращі умови для українців, всі можливості жити добре.
employment, for social life, people, and open them all the possibilities to live a good life here in our country.
We are now speaking when the media is reporting a lot on the counteroffensive that Ukraine is getting prepared for.
Ми говоримо у час, коли увага медіа прикута до планів України проводити контрнаступ.
If it fails, it will be hard to find additional funding, additional aid to Ukraine to fund another counteroffensive.
Зокрема, чеський президент Петр Павел в одному із інтерв'ю сказав, що якщо контрнаступ провалиться, на Заході буде важко зібрати додаткове фінансування для військової допомоги.
But I want to ask you about the refugee support. Does somehow the events on the battleground affect how the Czech Republic will be able to fund the refugees?
Події на полі бою якимось чином можуть також вплинути і на фінансування програм для біженців у Чехії, наприклад, якщо війна триватиме ще роки.
For instance, if it takes years and years.
I strongly believe that the attitude of our government is
Я вважаю, що ставлення нашого уряду дуже позитивне до біженців, і наш уряд серйозно ставиться до прав людини.
positive, and that our government really respects the area of human rights and here.
Я знаю, що наш прем'єр-міністр готовий продовжувати допомагати Україні і всередині України, а також людям, які потребують нашої підтримки тут, у Чехії.
But we must manage all the measures,
Але ми маємо бути впевненими в тому, що усі наші заходи мають системний характер.
to say systematically, and we must understand
Ми маємо розуміти, коли і що ми маємо підготувати для людей, які виявили бажання прибути до Чехії у пошуках безпеки і прихистку.
when and what we must prepare for the people who would like to come in our country and find here security and home.
Just to kind of underline what you just said, years, and there is no clear image of how it might end, and refugees probably keep on coming.
Чи правильно я розумію, що якщо війна триватиме ще роки і не буде зрозуміло, як саме вона може закінчитися, а біженці продовжуватимуть прибувати, чеська влада готова прийняти більше біженців?
Is Czech government ready to accept more refugees as long as they come?
I hope so, but I'm sorry, I'm not a minister.
Я сподіваюся, так, але я не міністерка, я відповідаю за адаптацію, інтеграцію тих українців, які вже тут.
I'm somebody who is responsible for the adaptation and integration, is for Prime Minister, Minister of Interior.
Мабуть, це питання краще адресувати прем'єр-міністру або міністру внутрішніх справ.
But I hope that we will be able to help other people, and we must understand what are our limits, what we are able to offer, and where are our limits because of the capacities of social workers and people in the regions.
Але я сподіваюся, що ми зможемо допомогти більшій кількості людей. І ми маємо розуміти, які у нас є спроможності, що ми дійсно можемо запропонувати і якими є наші ліміти щодо соцпрацівників, передусім у регіонах.
But of course, we must be ready for inviting the family members and husbands of the women and children who are already here.
Але, звичайно, ми маємо бути готовими запросити членів родин жінок і дітей, які вже тут.
In the first days of war, we've seen lots of Czech people coming to the streets, supporting Ukraine, protesting the sanctions.
У перші дні Великої війни багато чехів вийшли на вулицю, щоб продемонструвати підтримку Україні. І рівень цієї підтримки був дуже високий.
And we also heard them saying that they don't approve of Czech government funding the refugees and supporting the refugees.
Але через рік від початку повномасштабного вторгнення ми також бачимо і тисячі тих, хто протестує проти санкцій, і ми чули, як вони виступають проти підтримки біженців.
How can you, or maybe the government, or your cooperation with the government, help make sure these numbers do not grow?
Що можна зробити, щоб кількість таких людей не зросла до критичної цифри?
This question is very, very important, and we think a lot about this issue.
Я думаю, що це дуже важливе питання. Ми багато думаємо про цю проблему. Мені здається, ми маємо знову і знову пояснювати, що війна в Україні продовжується.
Ready to understand what are the needs of the people in our society, all the people, Czech, Ukrainian, and other national minorities who live here in the Czech Republic.
Я думаю, ми маємо бути готовими почути, якими є потреби всіх людей у нашому суспільстві – чехів, українців та інших національних меншин, які живуть у Чехії.
And I think that the Czech government must be able to explain what we can do for everybody in our country, how we can support the people who are afraid of the economic crisis, who have real
Я думаю, наш уряд має бути здатним пояснити, що ми можемо зробити для кожного, хто живе в нашій країні, як ми можемо підтримувати тих, хто боїться економічної кризи, хто має справжні економічні проблеми зараз, і ми маємо комунікувати з ними ефективно та креативно про наші дії.
economic problems now at this time. And we must communicate effectively and creatively about our plans.
Of this work that in this realm that has already been done within this year, is the Czech government communicating creatively and effectively, as you say?
На вашу думку, чеському уряду станом на зараз вдається комунікувати із тими, хто протестує, як ви кажете, ефективно та креативно?
I know that We have new teams for the communication, strategic communications as a part of the structure, for example, of the Office of Government, how to communicate all the plans effectively
Я знаю, що у нас є нові команди із стратегічних комунікацій у структурі, наприклад, уряду чи Міністерства внутрішніх справ. Тож тепер у нас є нові експерти, які дійсно намагаються допомогти чеському уряду у цій сфері стратегічних комунікацій.
and in some creative way, which would be clear for everybody.
Ми намагаємося покращити свої навички, як ефективно і креативно доносити плани влади, щоб усім було зрозуміло.
So it's not the problem which came now or the last year.
Ця проблема виникла не зараз чи минулого року. Ми маємо це вирішувати.
It's something what we need to develop.
You've mentioned that you're trying to make life for Ukrainian refugees here better, and so the refugees can feel welcome, and also in terms of employment.
Ви сказали, що намагаєтеся зробити життя українських біженців тут кращим, у тому числі і у плані працевлаштування. Є проблема, що висококваліфікованим українцям може бути важко знайти тут відповідну роботу, частково через те, що чеський уряд не визнає їхню кваліфікацію.
And there is a problem that highly qualified Ukrainians struggle here finding qualified jobs, partially because Czech government does not recognize their qualification.
Що можна зробити, щоб розв'язати цю проблему?
Can you talk about that? What can be done to solve this issue?
This is a big problem, and we try to solve this problem.
Це велика проблема, і ми намагаємося цю проблему вирішити.
I have a lot of communication with Minister of Social Affairs, with Minister of Education, with Minister of Health.
Я багато спілкуюся з міністром соціальних прав, з міністром освіти, з міністром охорони здоров'я, і ми намагаємося знайти спосіб, як покращити умови, де зараз працюють біженці.
Actually, I have now that around 20% of the Ukrainian refugees understand Czech language in some various level.
Йдеться не лише про нострифікації, а також про мовні курси, тому що ми знаємо з даних, які у нас на руках, що лише приблизно 20% українських біженців розуміють чеську мову на якомусь базовому рівні.
So we also try to develop the possibilities how to offer new creative forms of language education, not only during the day, but also some new online versions of education.
Тому ми також намагаємося розвивати нові креативні форми вивчення чеської, не лише денні форми, а й деякі нові онлайн-варіанти навчання.
We would like to offer to the refugees also language courses, which
Ми хотіли б запропонувати біженцям мовні курси, які проходитимуть у вихідні, тому що ми знаємо, що багато матерів не можуть вчити мову протягом дня, оскільки вони працюють і їм треба дбати про дітей.
will be during the weekends, because we know that a lot of mothers can't attend language education during the day because they are in the job and they don't have enough support in the area of the care about the children.
Our reporters here in Prague heard from the refugees that there is a problem finding places in kindergartens and schools, and what can be done to solve that?
Наші журналісти тут, у Празі, чують від біженців, що є проблема із пошуком місць у дитсадках і школах. Що можна зробити, щоб це вирішити?
For the beginning, I would like to say that I'm quite happy that the children from Ukraine are in our educational system very well integrated.
Для початку я хочу сказати, що я дуже рада, що діти з України в нашій освітній системі дуже добре інтегровані. У нас немає сегрегації.
We don't have any
Я думаю, що це непогано. Це є одним із моїх пріоритетів на цей рік.
segregation forms of education.
Це реальне включення українських дітей у систему, у суспільство.
I think it's quite good. And what is
Бо я боюся, що багато дітей з України вже зараз навчаються разом із чеськими дітьми, але їм не вистачає додаткової підтримки, щоби по-справжньому інтегруватися, почуватися безпечно в класах і щоб їх там доброзичливо сприймали.
one of my priorities for this year, and to understand that they are real part of the group of other children. And I think that this is something what we must be focused on during this year.
І я думаю, що це те, на чому ми повинні зосередитися протягом цього року.
And I also understand that we must develop the language support of the Ukrainian children in our schools, because we also know from actual data that 23% of Ukrainian children understand Czech, but around 75% of Ukrainian children don't understand Czech.
Я розумію, що ми повинні також підтримувати питання мови, тому що ми також знаємо з фактичних даних, що 23% українських дітей розуміють чеську, але близько 75% ні.
What about the numbers of the places, if there is a lack of places?
А що все ж із браком місць у школах і садочках?
Okay. I know that This is problem, for example, here mostly here in Prague.
Я знаю, що ця проблема існує переважно тут, у Празі, і це те, що нам потрібно вирішити.
And this is something
Я дуже рада, що Прага отримала потужне фінансування від ЮНІСЕФ, і я думаю, що Прага намагається бути активною у розв'язанні цієї проблеми, а я готова допомогти Празі знайти конкретні заходи і рішення.
what we need to solve. I think that Prague tried to be active in the solving of this problem, and I will be ready to help Prague with finding the concrete measures and solutions.
Але це не так просто. Проте так, це також може бути нашим пріоритетом.
But it's not so easy. But yes, this must be our priority too.
Let's also talk about the issue with the Roma refugees from Ukraine.
Поговоримо також про проблему ромів, біженців з України. Я хочу почати з того факту, що минулого року уряд Чехії запровадив посилені перевірки паспортів для українських біженців.
So I want to start with last year, tightened passport checks for Ukrainian refugees, and it was explicitly explained that Roma people with dual citizenship who are coming from Hungary are kind of abusing the benefits for the Ukrainian refugees.
І було чітко пояснено, що це відбувається через те, що роми із подвійним громадянством, які приїжджають з Угорщини, нібито зловживають пільгами для українських біженців у Чехії.
Can you tell us if that measure helped combat this problem?
Чи допоміг цей захід?
I know that only low number of the Ukrainian Roma people who came into Prague had Hungarian citizenship.
Я знаю, що лише невелика кількість українських ромів, які приїхали до Праги, мали угорське громадянство.
It was some stereotype and the attitudes of the people in Prague, in Brno, who were not able to offer real equal opportunities for Roma people from Ukraine during the process of registration.
Це був якийсь стереотип і упереджене ставлення людей у Празі, у Брно, які не змогли запропонувати реальні рівні можливості для ромів з України під час реєстрації. Цю практику ми більше не маємо повторювати.
And
І я критикувала такі дії конкретних людей у Празі та в Брно.
this practice we can't repeat anymore.
У цей кризовий період у мене було багато зустрічей з владою муніципалітетів Праги, і я дуже рада, що тепер усі розуміють, що ми більше не можемо так робити.
And I was criticizing this attitude of the concrete people here in Prague and in Brno.
Я знаю, що зараз в нашій країні зареєстровано близько 1500 ромів-українців.
And I had a lot of meetings with authorities from these municipalities from Brno and Prague, like Romodrom or People in Need Foundation or other of our partners, NGOs who work with this group.
Вони контактують з ромськими неурядовими організаціями, такими як Ромодром або фундацією «Людина в біді», та іншими нашими партнерами і неурядовими організаціями, які працюють з цією етнічною групою.
And I think that we don't monitor any problems with the integration of this group now.
І я думаю, що ми зараз не спостерігаємо жодних проблем з інтеграцією ромів.
But more
Значить, ситуація покращилась?
So it got better.
of these people came back into the Ukraine.
Так, але багато цих людей повернулося в Україну.
Can you tell us maybe if there will be any kind of responsibility or there should be any kind of responsibility for this prejudice?
Скажіть, чи має бути якась відповідальність за ці упередження?
Yes, I think that us already understand that this
Так, я думаю, що з точки зору чеського омбудсмена ці два муніципалітети вже розуміють, що такий підхід не є поважним.
approach is not respectful.
Ми більше не можемо так чинити.
We can't do it anymore.
Ви нещодавно сказали, що збираєтеся зосередитися на вразливих групах.
You recently said that you're going to focus on this position on vulnerable groups. Can you explain who are among these vulnerable groups and what are you going to do?
Чи можете пояснити, хто є серед цих вразливих груп і що ви збираєтеся робити для них?
Now we
Зараз у нас є новий акт Лекс 5, де ми описуємо, хто є вразливими групами біженців.
have new act, Ukraine Lex 5, where we describe who are the vulnerable groups of the refugees and health problems.
Йдеться про літніх людей, яким понад 65 років, про вагітних, про дітей до 10 років.
So these groups are now vulnerable for our legislation, and they
І ми також говоримо про людей з інвалідністю, а також про опікунів, членів сімей, які піклуються про людей з інвалідністю або з серйозними психічними проблемами.
will get extra support from the social system, and they have social benefits, and they will have accommodation for free
Тож ці групи зараз вважаються вразливими в нашому законодавстві, і вони отримують додаткові соціальні виплати, а також матимуть безкоштовне житло.
in the system of emergency housing.
Do you know about any cases of labor or sex trafficking?
Чи відомі вам випадки торгівлі людьми для трудової чи сексуальної експлуатації?
Is that a relevant issue for the Czech Republic in terms of refugees?
Це актуальне питання для Чеської Республіки з точки зору біженців?
Prevention of sex and labor exploitation is also one of my priorities, and it will be also the one of the main parts of this new strategy which we are preparing now.
Запобігання сексуальній та трудовій експлуатації також є одним з моїх пріоритетів. І це також буде однією з головних частин нової стратегії, яку ми також готуємо.
We know that in some concrete regions, we monitor some problems in the area of the labor exploitation, and we try to inform all the refugees what are their rights, what they can do if they
Ми не бачимо великої кількості жертв експлуатації, але ми знаємо, що вони є. Ми працюємо з неурядовими організаціями, які є експертами в цьому, такими як Ла Страда або неурядовими організаціями, які зосереджені на групах біженців і мігрантів. І ми знаємо, що в деяких конкретних регіонах є деякі проблеми у сфері трудової експлуатації, і ми намагаємося інформувати всіх біженців про їхні права, про те, що вони можуть зробити, якщо вони стикнуться з проблемами у сфері праці або ризиком трудової експлуатації.
find some concrete problems in the area of labor and the risk of labor exploitation. I'm also quite happy that during this summer, as a part of labor offices, will start work and offer their services new experts who will work only with Ukrainian refugees, and they will also inform this group about the Czech labor law and about the prevention of exploitation.
Я також дуже рада, що цього літа у межах компетенції служб зайнятості ми запропонуємо послуги нових експертів, які працюватимуть лише з українськими біженцями. І вони також інформуватимуть цю групу про чеське трудове законодавство і про запобігання експлуатації. Це є частиною спеціальної програми Мінсоцполітики.
And this is something what is the part of a special program of Ministry of Social Affairs.
What lessons has the Czech Republic learned hosting the Ukrainian refugees at such big amounts of refugees at once?
Які уроки засвоїла Чехія, приймаючи українських біженців, таку велику кількість біженців одразу, через рік після повномасштабного вторгнення?
Because a year has passed. What are the lessons that the Czech Republic has learned?
I think that the main lesson for us and our society is
Я вважаю, що головним уроком для нас і для нашого суспільства є те, що ми змогли прийняти стільки людей, які дійсно потребували нашої допомоги.
the fact that we were able to welcome so many people who
І я думаю, що цей досвід може зміцнити нашу впевненість у собі та своїх можливостях.
really needed our help. And I think that this experience that we are able to help so many people who are refugees, it's something what can
І я вважаю, що це також дуже важливо для розуміння того, що ми ніколи не знаємо, коли нам знадобиться допомога наших сусідів, і що війна – це те, де ніхто не має залишитися сам без допомоги інших.
empower our trust in ourselves, and we will remember
Тому я думаю, що це те, що ми запам'ятаємо і що може вплинути на ставлення та цінності нашого суспільства найпозитивнішим чином.
and what can influence the attitudes and values of our society in the most positive way.